Хотіли проінформувати би вас від імені Департаменту охорони здоров'я про актуальне питання, на наш погляд. Це стан справ з приводу зубопротезування і зуболікування певним категоріям безоплатно. Питання досить актуальне під час війни, особливо це стосується наших, наших захисників, тому що попит на ці послуги збільшується і питання все ж таки дороговартісне, тому хотів би розказати, яким чином відбувається зараз ця всі можливості, які є в області, для того, щоб організувати цю роботу. Ще в двадцять четвертому році Кабінет міністрів України ініціював і ухвалив постанову від двадцять сьомого лютого двісті дванадцяту деякі питання реалізації пілотного проєкту щодо зубопротезування окремих категорій осіб, які захищали незалежність та суверенітет і територіальну цілісність України. Перший етап контрактування запланувався і відбувся першого квітня минулого року. І, відповідно, він передбачав контрактування закладів, які здатні зубопротезувати цю категорію населення. Мова йде про ветеранів війни, мова йде про діючих військовослужбовців і всі ті категорії, коли за весь час мали статус людей, які захищали суверенітет та територіальну цілісність України. Тобто визначена певна категорія, найбільш вразливіша і яка потребує саме цього напрямку медичної допомоги. Відповідно, <clears throat> спочатку в області були законтрактовані шість закладів. Я їх назву і прошу, щоб, в принципі, ця інформація розповсюджилася, щоб всі розуміли, куди можна звернутися для того, щоб отримати безоплатну цю послугу. Це обласна наша стоматологічна поліклініка Кіровоградської обласної ради, міська стоматологічна поліклініка Олександрійської міської ради, Світловодська центральна районна лікарня Світловодської міської ради, Ануфріївська центральна районна лікарня Ануфріївської селищної ради, Новоархангельська багатопрофільна лікарня Новоархангельської селищної ради і е, підприємство лікарня Святого Луки. Приватні заклади теж мають право, відповідно, брати участь, як ви знаєте, в пакетах контрактування. Вимогою цього пакету є наявність зубопротезних майстерень в закладі. У нас в області зберіглися зуботехніки, які працюють в цих закладах, і вони <clears throat> мають можливість продовжувати надавати таку допомогу. І, відповідно, до пакету це буде безкоштовно для тих людей, хто звертається відповідно до наявних показань. Під час, коли ми почали реалізовувати цей проєкт, ми зрозуміли, що пакет передбачає тільки саме встановлення протезу. Був введений в дію додатковий пакет, який передбачав окрему оплату зуболікування перед протезуванням або просто зуболікування. Відповідно, в області були законтрактовані із цим пакетом ті ж самі заклади, шість, які я вже назвав, і почалася відповідна робота. Потім в подальшому ще додалася Новоукраїнська міська лікарня Новоукраїнської міської ради, Центральна міська лікарня Кропивницької міської ради, Вільшанська лікарня, Знам'янська, тобто їх стало десять. Відповідно, за весь минулий рік З середини року, оскільки почав діяти пакет, було надано послуг по зуболікуванню дев'ятсот сімдесяти шести особам і безкоштовно було зубопротезовано двісті дев'яносто дев'ять осіб. В цьому році продовжується цей пілотний проєкт, він досить цікавий, актуальний, і ми спробували збільшити чисельність закладів, які могли потрапити в перелік саме зуболікування. Оскільки простіше для контрактування це просто наявність двох лікарів-стоматологів, які в звичайний режим працюють в закладах. І таким чином <clears throat> заклади на сьогодні, які контрактують пакет з приводу зуболікування, це обласна клінічна стоматологічна поліклініка, обласна, міська стоматологічна поліклініка Олександрійської міської ради, Світловодська центральна районна лікарня, Новоархангельська, приватне підприємство лікарня Святого Луки, Новоукраїнська міська лікарня, Центральна міська лікарня міста Кропивницького, Вільшанська лікарня, Знам'янська лікарня, Онуфріївська центральна районна лікарня, Кіровоградська обласна лікарня, Добровеличківська лікарня і Голованівська. Шість закладів, які мають зубопротезні майстерні, відповідних зуботехніків теж автоматично переконтрактувалися відповідно в цьому році. Для отримання допомоги за даним пакетом захисники та захисниці можуть звернутися до будь-якого закладу, який вже має договір, і відповідно без екстериторіально, без залежності від місця прописки, тобто в будь-який з цих закладів. І для отримання допомоги необхідно надати відповідні документи, визначені постановою Кабміну. Це паспорт, це облікова карта платника податків і це посвідчення учасника бойових дій або посвідчення особи з інвалідністю внаслідок бойових дій, або довідка за формою згідно додатком шість, тобто особи, які не набули статусу учасника бойових дій, але продовжують виконувати бойові завдання. Слід сказати, що пакет досить вартісний. Гранична вартість наданих послуг по одному пацієнту по групі послуг зуба лікування складає тридцять чотири тисячі дев'ятсот шістдесят шість гривень і група послуг два зубопротезування двадцять чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят дві гривні. Відповідно, за цей рік, тобто за підсумками двох місяців роботи вже з початку року, було вже проліковано чотириста тридцять вісім осіб і запротезовано дев'яносто чотири особи. Відповідно, дуже б хотілося, щоб ця робота продовжилася, збільшилася. Вже є певна стала мережа, яка спокійно працює, надає послуги всім, кому це потрібно. І будемо продовжувати роботу, щоб ці послуги збільшувалися і всі, кому потрібно, ветерани, захисники безоплатно мали можливість пройти як зуболікування, так і зубопротезування.